Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, 5 розділ з 17 по 21 вірш. І сталося одного дня, коли він, Ісус Христос, навчав, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських і юдейських та з Єрусалима, і сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його і покласти перед ним. І не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони вилізли на дах та й крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, Він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи: «Хто ж він, що говорить таку богозневагу? Хто може прощати гріхи, крім самого Господа?» Ми сьогодні з вами будемо говорити про те, як Ісус Христос прощає гріхи. Кожний гріх – це злочин, а у кожного злочина має бути справедливе покарання. Наш Господь не тільки люблячий, не тільки милосердний, наш Господь також справедливий. Як і Боже милосердя, так і Божа справедливість є частиною Божої святості, частиною Божого характеру, частиною Божої святості та краси. Тож ми з вами, коли думаємо про те, що Господь прощає гріхи, ми з вами маємо розуміти, що коли Господь прощає гріхи, то Господь не нехтує своєю справедливістю. Для того, щоб простити нам наші гріхи, Господь задовільняє свою справедливість. І коли Ісус Христос каже цьому чоловікові: «Я прощаю тобі твої гріхи», Ісус Христос це каже саме тому, що Ісус Христос прийшов для того, на цю землю прийшов для того, щоб стати замісною жертвою за гріхи кожної людини. Тож гріх людини не прощається просто так. Господь одного дня не встає і не каже конкретній людині: «Я прощаю твої гріхи, тому що сьогодні я вирішив дивитися на твої гріхи як не на гріхи». Господь прощає гріхи кожній людині, яка повірить в Ісуса Христа як в замісну жертву за свої гріхи, саме тому, що замісна жертва Ісуса Христа, смерть Ісуса Христа, смерть того, хто говорить цій паралізованій людині: «Я прощаю твої гріхи», саме вона є задоволенням Божої справедливості, вона є достатньою жертвою, достатньою сплатою за наші гріхи. Тож наші гріхи, гріхи людей не прощаються просто так на пустому місці. Наші гріхи прощаються саме тому, що є замісна жертва за наші гріхи, і вона достатня, і вона повна. Ціна нашого прощення, вона надзвичайно дорога. І ніхто з нас, ніхто з людей не може сплатити за своє прощення. Ісус Христос каже, що якщо б навіть людина мала увесь всесвіт у своїй власності, вона не може заплатити.
всім всесвітом за викуплення своєї душі з-під Божого гніву, з-під Божого прокляття. Також Ісус Христос каже, Слово Боже каже, що жодні зусилля людини, вони не можуть бути достатніми, щоб Господь простив людину саме через те, що вона доклала певних зусиль, що вона зробила певні кроки і певні дії. Тож ми з вами всі прощені через те, що Ісус Христос сплатив цю неймовірно дорогу ціну за наше прощення. І так говориться в посланні до євреїв в 9 розділі 22 вірші. Там говориться такі слова, що немає прощення без пролиття крові. І тут говориться не просто про будь-яке пролиття крові. Тут говориться про пролиття крові Ісуса Христа. Тільки пролиття крові Ісуса Христа є достатньою сплатою за гріхи людей. Тільки пролиття крові Ісуса Христа є достатньою підставою для нашого прощення. Якщо б Ісус Христос не прийшов на цю землю, якщо б Господь не втілився, якщо б Господь не пішов на Голгофу, якщо б Ісус Христос не постраждав, якщо б Ісус Христос не захотів заплатити за наше прощення, ми б не були прощені. Коли Ісус Христос каже цій паралізованій людині, коли Ісус Христос каже кожному з нас, хто вірить в Ісуса Христа, я тебе прощаю. Він це каже саме тому, що Він сплатив за наше прощення. Це не просто слова, це не просто Його бажання, це бажання, за яке Він заплатив. Це бажання, яке Він сплатив своєю власною смертю, своїм власним соромом, тим, що Небесний Батько Його залишив. Тож справедливість щодо наших гріхів, вона задовільнена в Ісусі Христі. Тож прощення кожного з нас, воно не просто висить в повітрі. Прощення кожного з нас, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, має нерухому підставу. Це смерть та воскресіння Ісуса Христа. За наші гріхи сплочено. І якщо ми віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя, ми маємо прощення Ісуса Христа. Тож будемо з вами про це пам'ятати, будемо з вами про це розмірковувати, тому що наше прощення – це не просто слова, тому що наше прощення – це не просто таке прощення, яке нічого не вартувало Господу. Наше прощення – це таке прощення, за яке платили не ми, але воно має надзвичайно дорогу і велику ціну. Це ціна крові Ісуса Христа. Справедливість Божа, вона задовільнена Ісусом Христом. І саме тому ми з вами маємо прощення своїх гріхів, коли ми з вами віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тож, коли ми з вами знаємо, що наше прощення, воно вкорінено в замісній жертві Ісуса Христа, що Божа справедливість за наш гріх, що Боже покарання за наш гріх, справедливе Боже покарання, воно здійснилося над Ісусом Христом, над замісною жертвою за наші гріхи, ми з вами можемо бути абсолютно впевнені в тому, що ми прощені, кожен з нас, Хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. Ми маємо факт, що за наші гріхи заплачено. Ми маємо цей факт, що Господь не тільки залишив Ісуса Христа, Ісус Христос не тільки постраждав на Голгофському хресті, Ісус Христос воскрес, Слово Боже каже, задля нашого виправдання. Ми маємо з вами живого Ісуса Христа, який є свідченням, який є фактом саме того, що Він був замісною жертвою за наші гріхи, і Він воскрес. Тобто сплачено за наші гріхи, сплачено за всі гріхи тих, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. І саме тому ми з вами маємо прощення від нашого Господа. Тож будемо стверджувати своє життя, свою віру на тому, що ми прощені завдяки жертві Ісуса Христа. Будемо цінувати Ісуса Христа, будемо цінувати жертву Ісуса Христа. Слово Боже нас закликає розмірковувати над жертвою Ісуса Христа. Так Слово Боже каже, щоб ми розмірковували над тілом Ісуса Христа, яке було за нас розіп'ято. Все це буде нас вкорінювати в Ісусі Христі, це буде змінювати наші думки, наші почуття, наше серце, це буде зміцнювати нашу віру в Ісуса Христа, це буде стверджувати кожного з нас не на наших діях, не на нашій самоправедності, не на тому, що ми робимо для Ісуса Христа. Це буде нас стверджувати на тому, що Ісус Христос зробив задля кожного з нас. І Дух Святий буде змінювати серце кожного з нас, і любов до Ісуса Христа буде змінювати наше життя. Тож будемо з вами ще більше пізнавати про того, хто заплатив за наше прощення, про того, хто захотів нас простити, для цього прийшов на цю землю, щоб сплатити за наше прощення, про того, хто любить нас і саме через це прощає кожного, хто приходить до нього з вірою в його голгофську жертву. Саме задля цього ми з вами читаємо Євангеліє від Луки разом. Також радо запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, коментувати, ставити вподобайку, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей розуміло Слово Боже, пізнавало Ісуса Христа, любило Ісуса Христа, а також для того, щоб ті, які ще не вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя, повірили в Ісуса Христа та мали вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.